Вітаю! Сьогодні закінчилось друге заняття «Хочу бути бджолярем». На першому занятті у нас було більше загальне знайомство з викладачами та взагалі поняттям, чого варто очікувати від навчання. І то на другому занятті почалося. Ми почали отримувати вже перші знання, що має бути в аптечці, пощупали, подивилися на пасічний інвентар, який він взагалі буває, розглянули бджолину сім'ю і трошки законодавство. Що я хочу сказати? До мене люди підходять і питають, на що тобі ці курси? <laughs> На що ти за них платиш гроші? Ого, цілі дві тисячі гривень заплатив. Да ти за ці гроші б там зміг би там купити вулика собі. Так, купити цілого вулика. Згоден? Так, я міг би піти, придбати таку книжку «Бджільництво», яку сьогодні теж можна було на кафедрі придбати, докупити потім атлас медоносних рослин України і все знати. Так, я би прочитав, я би знав. Я так вже робив. Я вже купував, читав, як би знаю. Але є дуже багато в інтернеті різних людей, які починають тобі казати, а якщо зробиш так, отримаєш такий результат, а якщо трошки інакше, отримаєш інший результат. І ти губишся ти в знаннях. Ти дійсно, можливо, розумієш, але тобі не вистачає навичок оцінити, як же краще все ж таки поступити. А, а треба розуміти, що кожна твоя дія а, впливає <laughs> і б'є по твоєму ну, гаманцю, або в гарному сенсі, або, або в не дуже. Як, як мінімум, якщо ти втратиш сім'ю, можна сказати, в розгар сезону, що ти втратив кілька тисяч гривень на рівному місці. І чи якщо ти там втратиш, наприклад, там п'ять сімей, це вже якось кусається боляче. І щоб їх не, не втратити, тобі потрібен наставник. Саме тому для молодих людей потрібні е, е, якісь курси, як, де вам би навчили керувати інстинктами бджіл. Е, також, якщо звернути увагу, до «Я хочу бути бджолярем» прийшло доволі багато вже досвідчених е, пасічників е, з певним своїм баченням і зором.
І вони все одно йдуть, бо це розумні пасічники. Вони приходять, щоб побачити щось нове, оцінити, ствердитись, так, оце правильно, оце, оце я розумію, подивитися, що з'явилося в бджільництві нового, що вони можуть взяти для себе. Адже кожна дрібничка, от, наприклад, навіть от робити як, яке дно, робити там з додатковою сіткою внизу, чи, чи воно буде ціл, цілковите з'єднане, чи буде там ще лист, на, на який буде падати кліщ або сміття, чи буде там та, та інша дрібничка, це все воно впливає на конструкцію і фінансову складову, скільки взагалі буде коштувати той вулик в, в результаті. Але треба розуміти, лічити усе за, за, загалом. Скільки це займе часу, це реалізувати, підтримувати, скільки воно прослужить. Якщо у вас така маленька пасіка, це може боляче вдарити. А так, ви підете, послухаєте усі за і проти того, <clears throat> того рішення. А якщо вам не розказують, у вас є можливість прийти і запитати, а що буде, якщо я зроблю так, а що так, а що так? І досвідчені пасічники отримують змогу задати саме свої питання і отримати на них відповідь, що збереже їм не одну тисячу гривень. І мати з цього зиск. А молоді пасічники будуть менше наступати на греблі і... Так, і давайте підсумуємо. Молоді пасічники, що вони отримують? А молоді пасічники отримують конкретну інструкцію. Якщо ви, ви зробите так, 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 ви отримаєте такий-то результат, який підкріплений е, науково е, і практично. Е, досвідчені пасічники отримують е, е, консультацію з точки зору е, економічного обґрунтування та наукового. Усі в плюсі, і ціна смішна дві тисячі гривень. Хіба це гроші? Це більше як благодійний проєкт, в якому беруть участь люди, які бджіл люблять і топлять за розумних українських пасічників. Тому якщо ви ще не приєдналися до «Хочу бути бджолярем», будь ласка, приєднуйтесь. Це тільки початок. Давайте разом все ж таки бджіл збережемо, станемо розумними і навчимось все ж таки керувати їхніми інстинктами і реалізовувати продукцію бджільництва.